Основна її причина – це гормональний дисбаланс. Якщо говорити про чоловіків, то тут ми можемо говорити про два часові проміжки. Перший – це підлітковий вік, і другий – це у чоловіків більш старшого віку. В обох цих випадках ми будемо спостерігати початок формування гінекомастії. Гінекомастія зазвичай це доброякісне захворювання, але при збільшенні грудної залози ми не можемо сто відсотків виключити наявність злоякісних клітин. Тому, коли ви бачите в своїх симптомах збільшення грудної залози, дискомфорт в грудній залозі або асиметрію грудних залоз, в цих випадках треба звернутися за консультацією до лікаря. Зазвичай грудна залоза може збільшуватись через дві причини. Перша причина – це збільшення жирової тканини, і друга – це збільшення, власне, грудної залози. В першому випадку ми робимо ліпосакцію, в другому – це видалення грудної залози, або комбінуємо ці два методи.